Доброго дня! Сьогодні мова піде про такий цікавий стан, який набирає, на жаль, все більшої популярності, це так звані офісні хвороби. Що ж це таке? Це причина того, на що дуже часто запитують пацієнти. Я ж молодий, чому я хворію? Чому ті хвороби, які раніше були притаманні пацієнтам п'ятдесят шістдесят плюс, наприклад, хронічний простатит, наприклад, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, сечокам'яна хвороба. Це все хвороби вважали старшого покоління більш поважного віку. На жаль, все частіше ми зустрічаємо таких пацієнтів двадцять років, двадцять п'ять, тридцять. Тобто це пацієнти, яким не притаманні дані хвороби, а по тій чи іншій причині вони хворіють. Легше за все сказати хронічний стрес. Звісно, так. Про це мова піде наступного разу, але сьогодні ми поговоримо про спосіб корпоративної етики, корпоративного життя, тобто як ми себе ведемо на робочому місці. І це досить серйозна проблема. Про що йде мова? Все частіше ми е, займаємо сидяче положення. Це робота за комп'ютером, це робота за офісним столом, за кермом. Тобто ми рухаємося, на превеликий жаль, все менше і менше. Коли ми рухаємось менше, ми е, все менше часу приділяємо своєму харчуванню. Це також пов'язано. Тому досить часто молодь комбінує малорухливий спосіб життя з неправильним харчуванням, з замовлення піци в офіс, кола. Я вже не кажу про алкоголь, я вже не кажу про паління на робочому місці, або більш часто ми бачимо біля офісів молоді, молоді, красиві люди постійно стоять і палять. Про що я хочу сказати як лікар практикуючий? Це досить-досить погана тематика, досить поганий такий спосіб життя, і я закликаю кожного з вас. Будь ласка, беріть за правило, якщо у вас робота пов'язана з сидячим способом життя, кожних дві-три години ви встали, пройшлись. Якщо ви працюєте не на дев'ятнадцятому поверсі, а сьомий і нижче, забудьте про ліфт, як вгору, так і вниз. Е, постійно рухайтесь. Беріть за приклад, от біля мене зараз немає, але візьміть пляшку з водою зранку, купуючи воду, звісно, не солодку і бажано не газовану, і поставте собі за правило постійно от протягом робочого дня випити цю воду. Звісно, щодо кави. Якщо мова йде про те, що ви без неї не можете, виберіть, звісно ж, натуральну каву, виберіть ту каву, яка вам подобається, і пийте не більше двох порцій в день. Забудьте, будь ласка, про фастфуди. Зручно, красиво, модно, але не корисно. Тому, як виняток із правил, будь ласка, як правило, ні в якому разі. Тому, ну і Лікар, якому ви довіряєте, повинен бути завжди в курсі вашого способу життя і те, з чим ви працюєте. Наприклад, коли до мене приходить пацієнт, одне із питань, яке я йому обов'язково задаю, я йому задаю запитання, скільки ви рухаєтесь, з чим пов'язана робота, чи пов'язана з ем, пасивним таким способом роботи, чи з професійними шкідливостями. Оце все входить в таке великий термін офісних хвороб. Тому пам'ятайте про це, і нехай офісні хвороби обходять вас стороною.